B Y D завантажує гігантське автовозне судно з більше десятьма тисячами електромобілів для Європи. Величезний корабль, розрахований на перевезення десятків тисяч автомобілів, вже вирушив у подорож до портів Європи, де власники з нетерпінням очікують своїх нових екологічних автомобілів. Ця подія стала величезним кроком у домінуванні B Y D на європейському ринку електрокарів. З початком дві тисячі двадцять п'ятого року ця компанія доставила вже понад п'ятдесят тисяч автомобілів. І це значно збільшить їхню частку на європейському ринку. Одне таке судно економить до сорока відсотків викиду С О два, ніж перевезення автомобілів окремо, що робить доставку ще екологічнішою. Чому це важливо? Європа – це стратегічний ринок для B Y D. І такими рекордними поставками вони прагнуть зміцнити свої позиції у Франції, Німеччині та інших країнах Європи. Чекаємо на масштабні поставки, адже B Y D прагне збільшити кількість поставок до двох разів на місяць.